Карнавал у Німеччині – це п'ята пора року.
Це час веселощів, костюмів і парадів.
Люди вдягають яскраві костюми, танцюють і святкують на вулицях.
А у Вайберфастнахт жінки відрізають чоловікам краватки.
Так, вони символічно забирають у них владу.
Але за це можна отримати поцілунок.
На карнавальних парадах кидають цукерки та дрібні подарунки.
Це називається камера. Хто більше зловить, то щасливчик.
Щороку обирають карнавального принца і принцесу. Вони головні на світі і ведуть усі урочистості.
А ще на карнавалі всі їдять берлін, смачні пончики з начинкою. Ми у Паланку їх називаємо крафен.
Але будьте обережні, іноді замість джему там гірчиця. Це такий веселий жарт.
А у нас в Паланку завжди предки святкували карнавал. Ось навіть на фото наша вчителька.
Карнавал – це круто, а ви б хотіли відсвяткувати?